Поки Усик готується до бою з Тайсоном Ф'юрі, цей мегафайт двох чемпіонів відбудеться в березні дві тисячі двадцять третього року. А поки ми це чекаємо, в нас є декілька фактів з спорту. У поєдинку за Суперкубок Італії зійшлися принципові суперники – Мілан та Інтер. При цьому нерадзуррі були у статусі чинного володаря трофею. Інтер виграв, але це була запекла боротьба. Українець Зімног зіграє в основній сітці юнацького Australian Open з тенісу. Юний тенісист з України подолав кваліфікацію. сімнадцятирічний уродженець з Харкова Андрій Зімног відзначився двома перемогами у кваліфікації юнацького відкритого чемпіонату Австралії та вийшов до основної сітки турніру. Джозеф Паркер знову боксуватиме у Великій Британії. Приїзди на острів для новозеландця складаються добре через раз, але це випадок, коли все має бути добре. Суперник Джек Месі. З одного боку, британця можна вважати молодим проспектом, з іншого, він лише трохи молодший за опонента, але досяг в рази меншого. Непоганий варіант для повернення після такого поєдинку, як той, що мав Паркер проти Джойса. А ви як вважаєте?